Привіт, друзі! Щоб не відповідати кожному окремо, я вирішив зняти відео і розказати в ньому, як робити замовлення на AliExpress з України. Вам треба встановити додаток AliExpress на телефон. От якщо він у вас вже там є, видаліть його і зробіть це по новій. Значить, заходимо в Play Market, у пошуку вводимо AliExpress, і от нам видає такий додаток. Встановити його. Ось він. Ось ми його скачали, установили і нажимаємо кнопку «Відкрити». По замовчуванню тут стоїть Російська Федерація. Нам треба виставити Україну. Продовжити. Тепер нам треба увійти в цей додаток. Використовуємо нашу реєстрацію, якщо вона у вас була раніше. Якщо не було, то зробите реєстрацію по новій. Можна через Facebook активуватися, або через Twitter. Так як я вже тут зареєструвався, то мені просто треба увійти. Ось я зайшов у свій профіль. Ну і переходимо на головну, або можна, от давайте пошук. От ліхтарики різні. Ну ось про такий ліхтарик у мене <clears throat> є огляд. От, по-перше, дивимось, от доставка, бачите, вказана тут сім сорок гривень. Скільки коштує? Ось сто сімнадцять. Тут є різні модифікації. І бачите, міняється ціна. Оце за п'ять штук. От можна більше, тисяча сто вісімдесят шість. От можна з такою підставкою, такий штатив. От окремо можна шнурок сорок шість гривень. Ну, допустим, п'ять вибрали. От, добавити в корзину. Бачите, ось воно у вас в корзині.
Ну і далі от, вибираєте, воно вам показує, скільки це буде в гривнях. Ось шістсот дванадцять гривень за п'ять ліхтариків. Оплатити. Ну і тут от оформлення заказу, тобто воно дає вам. Вибирайте того продавця, у якого найбільше замовлень і найбільше відгуків. От дивіться, лампа от світодіодна. От дивимось, ціна три гривні сімдесят сім копійок. Доставка сорок вісім двадцять два, п'ятдесят дві гривні. В когось може бути тут доставка безкоштовна, а тут буде стояти п'ятдесят дві. В принципі, воно, ну, приблизно однакові ціни у всіх. Тільки в когось більше відгуків, більше продаж. От бачите, тут можна от почитати відгуки, можна по Україні почитати відгуки. От, лампа світить дуже добре, один мінус, чомусь була без гачечка. От. Лампа світить ярко. Ну, от можете аналізувати відгуки. Замовлення отримав, бачите, фотографії. То можна цьому продавцеві довіряти. Також можна подивитися погані відгуки. От давайте на три зірки натиснемо і почитаємо, що тут пишуть. От дві тисячі ватт світить яркий ночник. От тут людина не задоволена тим, що слабо. От держить заряд до дванадцяти годин. Ну, це хорошо. От заказав дві штуки по сто п'ятдесят ватт, прийшли дві лампи в різних упаковках, різних производителів. Бачите, от так, таке може бути. Але ви можете м, оскаржити, якщо вам щось не те прийшло, і вам повернуть гроші. Не треба лякатися того, що вас тут можуть обдурити. AliExpress, він працює так, що продавець не отримає гроші до тих пір, поки ви не підтвердите отримання. І після підтвердження отримання у вас ще буде там десь два тижні час, коли ви можете оскаржити. Наприклад, ну, побачили, що щось працює не так, або не відповідає опису товару. Ви нажимаєте на оскарження, тут, ну, буде у вас кнопка. Потім додаєте там фотографії чи відео, і після того AliExpress розглядає скаргу. Може бути таке, що вже ви не один, багато хто звертався.
Звертався і наголошував на те, що не, непорядочний продавець, то це тільки прискорить розгляд вашої справи, вам повернуть гроші і цей товар у вас теж залишиться. Може бути ще таке, що ви його відслідковуєте і пройшов термін, ну, гарантованої доставки, то ви теж можете подати скаргу, що от дивіться, термін пройшов, товару немає, AliExpress вам поверне гроші, і може бути таке, що де, через деякий час вам ця річ прийде, але вона у вас вже залишиться і додатково гроші з вас ніхто не візьме. Тобто ви залишитеся зі своїми грошами і з тим товаром. От. Чому у багатьох не виходить придбати товар? Тому що в них тут виставлено, що вони в Росії, тільки можна по, по Росії отримати. Тут бачите, от якщо пише, що доставка стільки, то чи безкоштовна, то це по замовчуванню е, каже про те, що в ваш регіон доставка можлива. Я тут е, от, єдине, що не зміг придбати, акумулятори. От акумулятори чомусь не хочуть вони в Україну відправляти. Всякі дрібниці, вони недорого тут коштують. Доставка десь буде до, ну, два тижні, до двадцяти діб. Це не дуже довго. Ну, можна, можна замовляти. От бачите, ці ліхтарики зараз популярні. Про такий ліхтарик в мене є огляд, заходьте, дивіться. Якщо є якісь запитання, питайте, я вам розповім. Також можна через комп'ютер робити замовлення, тільки вам треба заходити по, за адресою aliexpress точка ком і ні в коєму разі не міняти там язик, не можна виставляти гривні. Повинна бути англійська мова. В настройках там у вас вже буде прописано на трансліті ваше місто, адреса, куди вам треба відправляти. Якщо вам відео було корисним, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Всім дякую. Слава Україні!